Вболівальники українського футболу надовго запам'ятають 2 жовтня цього року. Адже саме у цей день відбувся матч між командами Фулхем та Челсі.
12-ті позиції команда Марку Сілви, 8 очок у Фулема, у Челсі.
І саме у цей день український півзахисник Михайло Мудрик забив свій перший гол за синю команду. Гол, який не лише Михайло та вболівальники Челсі, а уся Україна чекала понад півроку. Суха серія Михайла породила в інтернеті багато мемів, мовляв, кого ж такого придбав Челсі. Однак варто було лише головному тренеру довіритись Михайлові, дати йому кілька матчів у стартовому складі, і ось українець дав результат. Віримо, що ця акція була неодноразовою, що Михайло продовжить забивати, віддавати гольові передачі за аристократів. А сьогодні ми з вами згадаємо інших українців, які виступали у чемпіонаті Англії та їх перші голи за свої команди. А перед тим, як перейти до відео, підпишись на цей канал, натисни на лайк та дзвіночок і залиш коментар у нашу підтримку. Першим, хто забивав на полях чемпіонату Англії, був нинішній головний тренер збірної Сергій Ребров. Перейшовши у Тоттенхем з Динамо влітку 2000-го, Сергій одразу розпочав доволі бадьоро. Та першим голом за шпор відзначився вже 5 вересня 2000 року. Це був матч проти Евертона, який лондонська команда почала невпевнено, двічі пропустивши. Перед самою перервою Ребров, скориставшись панікою Евертона у власному штрафному, першим зорієнтувався і потужним ударом лівою ногою відправив м'яч у ворота ірисок.
Half time. Sagi. But only
Вже у другому таймі Ребров оформив дубль, адже йому довірили удар з пенальті на 61-й хвилині.
So Rebrov was ready to double his tally. The ever-fickle Tottenham supporters began to sense it was their night after all.
Розбіг, чіткий, потужний удар у правий кут. Дубль Реброва надихнув команду на більше, і вже за хвилину Лес Фердінанд приніс Тоттенхему перемогу. Другим українцем, що відзначався забитим голом на полях Туманного Альбіону, був легендарний, давайте хором, Андрій Шевченко. Його перехід з Мілану до Челсі і досі викликає багато суперечок. Цей трансфер досі вважають одним з найгірших в англійському футболі. І ви знаєте, з цим можна погоджуватись, з цим можна не погоджуватись, але заперечити тому, що Шевченко переходив до Челсі у статусі суперзірки світового футболу, неможливо. Від нього очікували багато, і навіть дуже багато. І Андрій взявся доводити це вже з першого матчу. А перша гра, у якій вболівальники могли побачити свого нового героя, припала на суперкубок – принципове протистояння з Ліверпулем. Шевченко з'явився на полі, звісно ж, з перших хвилин, однак гра з тих же перших хвилин пішла не за планом команди Моурінью. Вже на 9-й хвилині голом у ворота синіх розписався Йон Арне Рісе.
Аристократи пішли відіграватись, однак зробили це лише на 45-й хвилині. Френк Лемпард вирізав фантастичний дальній пас, відрізавши однією передачею увесь захист Ліверпуля. Шева уник офсайду, прийняв м'яч та влучно пробив правою ногою повз Пепе Рейну. Щастю вболівальників тоді не було меж. Миттєве повернення заплачених 30 мільйонів, саме це кричав коментатор матчу Енді Грей. Щоправда, той матч Челсі так і не виграв. На 80-й хвилині забив Пітер Крауч, а що було із кар'єрою Шевченка у складі синіх, ви самі знаєте. Андрій Воронін – наш наступний герой. Він приєднався до Ліверпуля влітку 2007-го на правах вільного агента. До цього він кілька років віддав леверкузенському Байеру. Старт кар'єри Вороніна у Ліверпулі без перебільшення був чудовим. Він дебютував за команду вже 11 серпня 2007-го, вийшовши на заміну на 78-й хвилині матчу проти Астон Вілли. А через кілька днів, 15 серпня, Андрій забив свій перший гол за червоних. Це був відбірковий матч Ліги чемпіонів проти Тулузи. Цей фантастичний удар вболівальники червоних згадують і пам'ятають до цих днів. М'яч скинули Андрієві, він прийняв його на груди, розвернувся у напрямку воріт і з дальньої відстані наніс потужний удар. 1-0 тоді Ліверпуль здобув мінімальну виїзну перемогу у першому матчі кваліфікації. Вже 25 серпня того ж 2007-го прийшов і перший успіх у прем'єр-лізі. Андрій забив у грі із Сандерлендом на 87-й хвилині. Однак далі справи у Вороніна пішли на спад, взимку він травмувався, потім багато пропустив, не зміг повернутися у склад. У Ліверпулі він грав до 2010 року, після чого, на жаль, подався на болота у московське «Динамо». Після Андрія Вороніна чекати наступного голу українця в АПЛ довелось цілих 11 років, допоки Андрій Ярмоленко не покинув Дортмунд та не перебрався у Вестхем. Український вінгер також довго запрягав у новій команді. Матч з Евертоном став для Андрія вже п'ятим без результативних дій. Однак він йшов до своєї мети і прийшов до неї 16 вересня 2018 року. На 11-й хвилині матчу Андрій розстріляв порожні ворота після передачі Марко Арнаутовича, а вже за 20 хвилин проявив індивідуальну майстерність, забивши свій коронний гол. Зміщення з флангу у центр і обвідний удар у дальній кут. Тоді англійці ще не знали, як цьому протистояти. Вболівальники визнали Андрія кращим гравцем того матчу, а через загальну ейфорію здавалось, що ось він, новий лідер молотобійців. Та вже за місяць Андрій зазнав серйозної травми Ахіла, яка залишила його без футболу на 6 місяців. Повернутись на попередній рівень Ярмоленко не зміг. Травми плюс зміна тренерів – усе це вилилось лише у 13 голів за більш ніж 100 матчів у складі молотобійців.
Наступним у чемпіонаті Англії забивав той, від кого цього чекали, напевно, найменше. Адже мова зараз піде про лівого захисника Евертона Віталія Миколенко. Поки свій єдиний гол у складі ірисок українець забив 8 травня 2022 року. Це фантастичний дальній удар у ворота Лестера ви, напевно, добре пам'ятаєте. Івобі накинув з правого флангу, а Віталій спіймав м'яч чітко на ногу, приклавшись в дальній кут. Той матч Евертон виграв із рахунком 2-1. Олександр Зінченко грав у Англії ще задовго до Миколенка, і забивав він у Англії також раніше. Але це були матчі Кубка Англії та Кубка Ліги ще у складі Манчестер Сіті. Перший і поки що єдиний гол у АПЛ прийшов до Сашка вже у Арсеналі. Це був матч проти Астон Вілли, і проходив він на тлі серії невдач канонірів у чемпіонаті Англії. Перед грою 24-го туру АПЛ Арсенал зазнав двох поразок і втратив перше місце у турнірній таблиці, програвши напередодні Сіті з рахунком 1-3. Гру із Астон Віллою Олександр Зінченко розпочинав у стартовому складі, і на полі українець зайняв позицію зліва у захисті. Однак традиційно часто йшов вперед, підтримуючи атаки своєї команди. Гол прийшов на 60-й хвилині, коли Зінченко забив та зрівняв рахунок у матчі. Українець прийняв м'яч після розіграшу кутового на правому фланзі та пробив без супротиву за меж штрафного. Голкіпер Астон Вілли із цим ударом нічого зробити не міг. М'яч полетів у лівий нижній від голкіпера кут. Ми віримо в наших українців і чекаємо від них ще більше голів у чемпіонаті Англії. Але ще більше ми чекаємо нових футболістів з українським паспортом у найсильнішому чемпіонаті світу. Друзі, таким було наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал та не забудьте переглянути відео, які з'являться для вас на екрані. Па-па!